Німеччина більше не може приймати українських біженців. Про це заявила міністерка внутрішніх справ Ненсі Фезер і скликала шістнадцятого лютого саміт, щоб обговорити проблеми, спричинені біженцями. Про що говорили та які рішення прийняли, я зараз розповім. Президент Асоціації міст Німеччини Екарт Вюрнцер зазначив, що більшість міст на межі можливостей, і їм треба більше підтримки, щоб вони могли приймати більше людей. Коштів катастрофічно не вистачає. Деякі мери скаржаться, що ніхто не компенсовує витрати на інтеграцію в дитячі садочки і школи. Також вже немає місця, щоб поселити людей. Наприклад, у землі Шлезвіг-Гольштейн кажуть, що їм бракує десять тисяч місць. Загалом вісім з десяти шукачів притулку – це українці, тому більшість питань на саміті стосувалося саме нас. На саміті муніципалітети вимагали збільшення фінансування, проте це питання так і залишилось невирішеним, повідомляє Герт Ландсберг. Проте було вирішено краще координувати питання розміщення і догляду за біженцями та повернутися до обговорення проблеми на Великдень. Що це означає для українців? Друзі, я думаю, що не варто очікувати фінансування чи покращення умов і надіятися на те, що влада Німеччини зможе забезпечити вас всім необхідним, ну або забезпечувати завжди. Якщо ви зараз у Німеччині, то напишіть в коментарях, чи є погіршення у допомозі та взагалі як вас зустріла Німеччина. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк і напишіть вашу думку з приводу ситуації в Німеччині в коментарях. Обов'язково.